Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство! З вами Валерій Маснюк. І перш ніж стати до роботи, хочу нагадати: нам потрібні ваші перегляди, ваші вподобайки, ваша підтримка, як п'яниці чарка горілки на похмілля, наркоману наркотик, спраглому склянка води. Якщо першим двом ви можете відмовити, і гріха в цьому не буде, то третьому і нам аж ніяк. Тож підписуйтесь на наш канал і до праці. Повертаємо мові рідні слова. Коли ми чуємо суржик у побуті, на базарі, на вулиці, він ріже наш слух. Але це ще півбіди. А от коли він потрапляє в книжки, пісні, в художні фільми, то вже справжня біда. Тож поговоримо про так звані мовні ляпи в кінофільмах. Ось один із моїх улюблених фільмів «Заборонений». Головний герой фільму Василь Стус, познайомившись із дівчиною, запрошує: «А давайте завтра підемо на літературний вечір разом». Чи міг сказати так Василь Стус? Ніколи. А як? А ось ці вузлики і порадять, і пораять, що, власне, однаково. Давайте спробуємо пояснити. Поставлю питання я руба. Упав наш нардеп, схоже, з дуба. Спробуймо йому роз'яснити, що давайте тут геть недоречне. Більше того, украй небезпечне. Не українське це словом складня, покруч гидкий, чортівна і бредня. Давайте не давати вже там, де не дається. Хай люди не глузують з нас, і ворог не сміється. А далі приклади щирої української мови, без осоружного «давайте». Заспіваймо пісню веселеньку, пошануймо матінку рідненьку, поспілкуймось щиро, доброзичливо, толерантні будьмо, будьмо увічливі. Ну а давайте спробуєм, хоч хто до нього й звик, негайно, не вагаючись, пожбурмо на смітник. А втім, ще можна на звалище. Тож повертаємось до виконавця ролі Василя Стуса. Він мав сказати: «А ходімо завтра на літературний вечір разом». І не доброї ночі побажати Валентині, а добраніч, на добраніч. Валю, Валюшо, вибач мене, я зіпсував тобі життя. Справжній Василь Стус сказав би: «Вибач мені, Валю». А старший лейтенант радянської міліції, погрожуючи художниці Аллі Горській, вообще Себто взагалі зморозив таке, що й на голову не натягнеш. Ви що, хочете лишитися майстерні? Я вам швидко це організую. Тобто вжив слово «лишитися» в непритаманному йому значенні. Чим заплутав нас? Слід було, ви хочете позбутися майстерні? Зупинімось на ще одній репліці з фільму. Якийсь головотяп відмінив вечір Василя Симоненка. Насправді ж той головотяп скасував вечір, а ще точніше, заборонив. А щоб наші народні депутати не відміняли недолугі закони, прочитаймо їм з цієї книжечки вузлика, який називається «Закони скасовують, якщо недолугі». Закон відміняють, закон скасовують. Правильне слово знавці застосовують. Скасуємо всі рішення хибні і накази, бо суржик у мові – це гірш від прокази. А ось іще один. Про відміну санкцій ухвалено рішення. Мову рятуймо, добродії, грішні ми. Слово неточне нам знову підсовують. Не відміняють тих санкцій, скасовують. І як же оминути ці кляті льготи, які то ухвалюють, то відмінюють? Відмінили льготи, а мені й байдуже. От скасують пільги, буде прикро дуже. Як? Ви й разу не усміхнулись? То хоч посміхніться. Тату, а яка різниця між пільгами і привілеями? Розумієш, синку, пільги мають ті, що живуть на милостиню, а привілеї ті, що на хабарі. За що ти потрапив до в'язниці? За хабар. А за що випустили так швидко? За хабар. А ви, наші любі глядачі, не берете хабарів і не даєте? Тоді бувайте здорові.